Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 54. Щоб не бігати кругом через ворота, Карпо і Лаврін зробили в дворі через тин перелаз. Мир між братами поміцнішав ще більше задля господарської справи, задля спільної вигоди. Карпо, одрізнившись від батька, спочатку таки набрався багато лиха, поки зібрався на своє хазяйство. Він був чоловік гордий, упертий, не любив нікому кланятись, навіть рідному батькові. Його була тільки пара волів, і як йому треба було спрягатися під плуг, він ніколи не просив волів у батька, а напитував супряжичів між чужими людьми. В Лавріна зосталась пара батькових волів. Карпо спрягався з Лавріном, і вони вдвох в супрязі орали попереду Карпове поле, а потім і Лаврінове. Карпо ходив за плугом, а Лаврін був за погонича. Спільна вигода присилувала їх помагати один одному в оранці і в сівбі, і в заволікуванні, і в возовиці. Саме тоді пішла залізна дорога з Києва недалечко від Семигор. Селяни почали держати коні і ставили під хуру возить на залізну дорогу сахар з ближчих сахарень, борошно з панських та єврейських млинів. Карпо і Лаврін купили й собі по коняці. А так як на одному коні далеко не заїдеш і багато ваги не завезеш, то вони спрягались кіньми під одну хуру і ділились заробітками по половині. Податі були великі, плата за землю була чимала, і Карпо і Лаврін побачили, що поле не настачить їм грошей на податі, і мусили шукати заробітки в осінній та зимовий безробітний час. <clears throat> Громада волості обрала Карпа за десяцького. Карпо чоловік гордий та жорстокий, з його буде добрий сіпака, може, його боятимуться хоч баби та молодиці, говорила громада. А може, панове громаду, ми оберемо за десяцького Мотрю? Прикинув слівце один жартівливий чоловік. Не можна, вона повибиває всім бабам очі, гукнули чоловіки, сміючись. Прийшов приказ з волості рівняти шляхи, лагодить мости та насипать на багнах греблі. Карпо загадував людям на роботу і поперед усього звелів скопать той капусний горбик на горі, вище од свого городу, на котрому його батько поламав десятків зо два возів. Ану, Лавріне, бери заступа та йди на роботу, загадав Карпо братові. Піди вижени на роботу свою Мотрю, промовила стара Кайдашиха. І Мотрю вижену, ви думаєте, що пожалію, говорив Карпо. <clears throat> Він і справді мусив вислати на роботу й свою Мотрю. Люди покопали спуск навкоси, так, як колись радив старий покійний Кайдаш. Ще й горбок молодиці знесли при полах під Карпів тин. Минуло чимало років після панщини. Громада трохи заворушилась і почала встоювать за свою вигоду, за своє громадське право. Тим часом громада почала діло з жидом. Один багатий жид з містечка заплатив панові добрі гроші і купив собі право поставить в селі на панській землі шинки. Він заквітчав своїми шинками село з чотирьох боків і пустив горілку по дешевшій ціні, ніж в громадському шинку.